Вітаю, малята! Це мапа нашої держави України. Наша країна дуже мальовнича. В нас є багато річок, озер, морів. Є безкрайні лани та високі гори, густі ліси та безліч різнобарвних яскравих квітів. Наша держава, як і інші, має свої символи: прапор, герб та гімн. Разом вони називаються державними символами України. Український прапор не дарма жовто-блакитний. Це наша золота пшениця під чистим блакитним небом. Український герб називається тризуб. Він символізує щасливу родину, батько, мати та їхню дитину. Гімн України – це урочиста пісня, яка виконується лише під час дуже важливих подій. Малята, а тепер давайте згадаємо, як же називаються ці символи? Правильно, це державні символи України. А як називається цей державний символ? Правильно, це прапор України. А цей? Так, це тризуб, український герб. А що це за державний символ? Правильно, малята, це державний гімн України. Друзі, я маю для вас завдання. Намалюйте, будь ласка, український прапор. Зробити це можна за допомогою олівців, фломастерів або фарб. А я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт у повідомленнях. До побачення, малята! До нових зустрічей!